Не оплакуй замерзлу пелюстку, не оплакуй замерзле стебло, то не привід запнуть чорну хустку. Дасть Бог день, а до дня дасть тепло. Просто так Бог нічого не робить, нам Господнього не осягти. З його милості нивка зародить, просто з вірою сіяти йти. Просто вір, і Господь допоможе пережити і спеку, і мороз, вчасно зробить для нивки погоже. Сам собі не влаштовуй невроз. Бог дасть день, а до дня дасть турботи. Він ніколи не спізниться, ні. Будем сіяти ще і полоти, будем ноги колоть по стерні, будем діток родити, ростити, воздаваючи Богу віддяк, неодмінно і з вірою жити, бо без віри не можна ніяк. Автор вірша Галина Момот, 9.04.25 року. Дістала продукти з холодильника, засолила ось шматочки червоної риби, дістала печінку, все замерзле, м'ясо, хай відходить. Гусочка в мене була, сестричка була, дала мені. Все замерзло. Готую десерт бите скло, позаливала желе різних кольорів. Його всі люблять, отож я його і готую. Тоді поставлю в холодильник. А вже завтра зранку поріжу і заллю сметанкою з желатином. Такий забот. Для печінкового тортика треба посмажити на маслі вершковому цибулі, отож я таким зараз займаюся. Цибуля, слава Богу, своя, то є з чим працювати. Посмажу, хай буде готова. Дивна погода. Щойно дивилася в вікно, летів сніг.
У мене там прання, думаю, намочі. Тільки вдягнулась, вийшла. Тут вже й сонце світить. Отаке, он хмара йде, то знов буде видно ліпити. А я, як на збитки роз'їздились машини. А я йду в магазин, мені треба там дещо докупити. Я, якщо в такому разі, я завжди кажу, підтримую місцевих підприємців. Забула вчора купити в Вінниці. Тож йду сюди. Ну, тут, звичайно, трохи дорожче, але нічого. Що вже є? І холодно. В чобітках, в зимовому пальті віє холодне, як сказилось. Ой, але нічого. Дасть Бог, переживемо. Йду з магазину. Надійшла хмара і вже йде сніг. Завірюха ж зараз буде. Отаке. Видно вам сніг чи не видно? Така погода. Дійшла черга й до м'яса, розмерзлося трохи, ще чуть примерзле, але хорошо, добре якраз. У мене є така електрична м'ясорубка, діти мені подарували на 50 років ще. Готую все до котлеток. Таке. Часникодавка така. Люди, признайтесь чесно, це в когось ще так буває чи тільки в мене? Як роблю для себе котлети, вони виходять ідеальні, а тільки мають гості бути, починають липнути чи ще щось їм не вистачає. Ви уявляєте? Те можна витримати. Геть би не придумала, що таке сьогодні мені має бути. Ой. Справилась я зі своїми котлетами, робила їх трохи менші. Я отак завжди протушую в каструлі, а тоді той соус вже використовую, чи картошку полию, чи макарон, що там мені треба буде.
Так що одне є. Розібрала я свою гуску, а це такі кістки рубаю ось за допомогою такого молотка і як там такий якийсь сікач на досці. Отаке. Як сама, то треба все самій робити. Але нічого, я справляюсь. М'ясо намочила, хай вимокає, потім буду обсмажувати. А там є такі кісточки, то підуть вони в морозильну камеру, потім використаю на борщі і супи. Нарешті розмерзлися мої оці плечики, чи як вони звуться, такі гарненькі, не худі. Так не видно, а підсвічую, то якесь воно теж негарно показує, а воно гарнесеньке таке. Буду маринувати і запікати в духовці буду. Довго розмерзалися, але як вони були такою купою змерзлися, то через то довго. Добрий день, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас 10 квітня, і я сьогодні святкую свій день народження. І ще у мене сьогодні онучка є, то ми зайдемо з нею по хліб, бо ж ввечері поз'їжджаються, посходяться на вечерю. А в нас зима. Всім гарного і тихого дня. Я сьогодні і готуюся, і в мене внучка є, то я ще й нянькую, то не дуже вважаю, я вам сьогодні щось покажу. Ну ось, порізала желе кусочками. А ось так нагріла сметанку. Ой, оце показую. Оце показала. Онучка дивиться мультфільм «Бабайку», а бабуся стряпкує. Ну так, трохи щось вам покажу ще. Оце моє бите скло буде. Зараз винесу на балкон. Хай застигає, тому що в холодильнику вже печіночний тортик, щоб не зібралися смаки в желе.
Отаке щось роблю. Зараз зроблю заготовочку салатиків. Нашинкувала капусту, зараз огірочка, кукурузку відкрию, м'яско поріжу. Щось трохи роблю. Поріжу, покладу в холодильник, а замішувати буду перед приходом гостей. Один нарізала, ставлю в холодильник. Ще роблю один салатик. Та й хочу вам розказати, що дівчатка, видно, мене захотіли привітати з днем народження, Валя і Світланка. Прийшло мені повідомлення з Нової пошти, що посилки мені прийшли. Але ж я сьогодні не можу туди поїхати, бо то мені зручно, як я на роботі, а зараз я не на роботі. То я доручила невістці забрати. Я не знаю, чи її віддадуть. Я то її скопіювала і кинула ті повідомлення з номерами посилочок. Не знаю, чи вони віддадуть їй. Ну, як на мене, можна, щоб я сказала по телефону, ну, вони там зазвичай телефонує Нова пошта і треба код сказати. То таке. То не знаю, чи заберу я ті посилки сьогодні. Та й ріжу редиску, вона куплена ще була, коли це я була? Вівторок. Вона тоді була така, знаєте, якась цупкіша, а це постояла, то якась вона трошки, ну, всередині є, як то кажуть, як трухнява, да? Але зроблю сметанкою такий салатик. Вітаю вас, друзі! Хочу вам показати свої подаруночки. Насамперед почнемо з квітів. Ось такий чудовий букет троянд організував внук, який живе в Польщі, до якого я їздила в гості, хто мене дивився. Краса, правда, мені в житті такого ніхто не дарував. Ну, таке. Такі квіточки онучок подарував бабусі. А це внучки синові дівчатка принесли.
А оця папка теж від моїх внучків-хлопчиків, від доньки з чоловіком. Днем народження, люба бабусю. Ну, таке ви бачили вже. Цей день лелека ніс тебе над Парижем, але потім передумав і полетів до Чернявки. <laughs> Ой. Бачиш, 64 – це не так вже й багато. <laughs> Бажаємо завжди виглядати на всі 100. Бажаємо жити до 100. Це тобі на фастум гель, щоб суглоби не скрипіли, як колеса Укрзалізниці. <laughs> Це тобі на валер'янку, бо нервові клітини не відновлюються. <laughs> Це на вінішко для настрою. Хороше діло. А це до вінця. <laughs> Ну, видумщики. А це для бадьорого ранку. Ну, а це тобі на десяток яєць і пачку гречку, щоб ти могла сміливо сказати: я не з такої сім'ї, я з багатої. <laughs> А це на заначку. <laughs> Дякую. І запам'ятай, 100 друзів краще, ніж 100 гривень. Це все, бо ми не мільйонери поки що. Мирного неба, радості та щастя. Оце потішили, так потішили. <laughs> Да, прикольно. Це від Софійки такі якісь духи. І ось таке вона зробила. Від Соні з днем народження. Така якась маленька книжечка. Happy birthday. Бабуся, з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, посмішок та хорошого настрою. I love you. То те мале так хотіло собі цю книжечку. <laughs> Цілий вечір з книжечкою ходила. Каже невісточка, зроби її, раді Бога, таку саму, хай вона тішиться. Бачите, яке? Своїми ручками зробила дівчинка. А донечка спекла такого гарного і смачнючого торта. О, бо я щось не мала як фотографувати, оце залишки лишилися, дуже смачний, наче внучка фотографувала. Якщо вона зберегла, то я поставлю. Дуже смачний тортик, свій домашній.
А це подарунок від старшої дочки мого покійного чоловіка, від Аліни. Ми з нею народилися в один день, ну, з різницею 14 років. Так це ж вона мені подарувала валізу, щоб ми їздили в подорожі і щоб в мене була валіза, <laughs> а не сумка. Хоча сумка в мене доволі прилічна була. <laughs> Оце такий подарунок. А подивіться, що мені син подарував. Ну, зрозуміло, від своєї сім'ї вони подарували. Подивіться, як він казав, мрія садовода, електричний оприскувач. Уявляєте? Я ж про таке щось мріяла, щоб в мене був оприскувач. Він каже: мама, це крутіше, як в мене. То таке. А це, любі друзі мої, в такому безпорядку шикарний подарунок від моєї підписниці Валі. Подивіться, скільки там всього. Мені невісточка отримувала посилки, і вона каже, мені цікаво, що там такій тяжкій посилці. То чого там тільки й нема. Я пізніше вам покажу. Щиро дякую вам, Валя. І головне, подарунок <laughs> прийшов якраз на день народження. І ще одна посилочка прийшла мені якраз на день народження. Від нашої Світланки Максименко. Воно тут так гарно було все запаковано, дуже запаковано, але мені ж кортіло дізнатися, що це там таке. Бо зазвичай Світланка мені і тушонку висилала, і сало копчене. <laughs> Вона в нас газденька, вона тим займається. А це теж було щось таке замотане, оці бульбашки, ну, плівочку таку. Але ж я захотіла побачити, я думала, що це може які банки там чи що. А там подивіться, що. Вино Мускат Роуз, рожеве напівсолодке. Винце, дякую, Світланко. Шоколадочка для настрою. Такий записничок, кавуся. І ось такий наборчик, косметичка така. Набір кремів для обличчя. Ви уявляєте, як я на старість років розжилася чимось таким шикарним? Красота! Дякую, дякую, Світланко. Ти не уявляєш, як ти мене потішила. <laughs> Ну, бо це ж було неочікувано.
Дякую. Щиро-щиро. Бачите, як казав, ну, в житті трапляється, що от до своїх 64 років я не знала, що ось так може бути, що зовсім незнайомі тобі люди, з якими ти заочно знайомий, можуть привозити, казав, присилати тобі і посилки, і писати хороші якісь слова. Дякую, дякую Світланці. У неї теж є канал. Я підпишу тут, найду, як називається, бо я ж так не пам'ятаю. Дякую, моя хороша. Виклала я на свій стіл подарунок від Валі. Валя в нас на Миколаївщині живе. Подивіться, скільки тут всього, я навіть не знаю, з чого почати. Ну, давайте почнемо з ниточок. Так, це що в нас? Alize Lana Gold Fine. 5 моточків. Далі це Alize Tweed. Тут 4 моточки. Гляньте, який гарнесенький. Це що в нас за якісь пухтелики? 70 акрил, 30 пух мериноса. Такі, бачите, а це що? Щось з кролика. Цікаве таке. Боже, я не знаю, що з нього в'язати. Так, це мадам Трікот, як воно читається, трікоте. Такі гарненькі ниточки. Дивлюся, там акрилові ниточки. Дуже гарнюнькі. Так, Alize Bella Ombre Batik на футболочку якусь піде. Дуже гарні кольори тут такі. Щось моя камера не передає від такий білий, майже білий і до салатового. Це мої такі знайомі ниточки Alize Angora Gold Ombre Batik. Я з них багато в'язала шалей. Дуже гарний теж колір. Так, це що? Це якісь пухкенькі ниточки, 25 нейлон, 75 меринос. Ось такі ниточки. Далі, а оці сіренькі. Нейлон, шерсть і супер кід мохер. Такі гарненькі. Так, це ось така тут якась сумочка. Knitting. А оце, подивіться, набір гачків. Скільки їх тут є? Раз, два, три, 11 аж. Різні, різні. Спиці 80 сантиметрів, тросик різних розмірів. Так, це що в нас? Блокатор для шкарпеточок. А тут смаколики. Я думала, буде окремо ТТ, але потім мені не хватило місця. Смаколики. Давайте перервемо рукодільне смаколики. Чайочок, кавуся. Це що? Цукерочки добренькі. А це що в нас? Полуничка в шоколаді. От, а це горішок макадамія. Що це воно таке? В шоколаді. Щось таке, що я в своєму житті не бачила. І такі ось цукерочки. Я вже вчора, в мене такі були емоції, що сьогодні я вже не дуже емоційна. Ну, звичайно, я в приємному шоці від такого подарунку, і діти мої, тут всі ми тішилися. І там ще була ось така сумочка красива. І в тій сумочці було всередині ось, я так розумію, це щоб перемотувати з пасми, оце така парасолька. А всередині були ось ще такі лічильники рядів, крем для рук, ось така, як вона зветься, сантиметрова стрічка, а ножиці які, люди добрі, та в мене в житті не було щось такого подібного. Купа маркерів. І хочу сказати, що тут ось є, відкривається кишенька, і це там лежали ті гачки, я їх і не бачила. Ну, вчора я не бачила. Так, а це ще подивіться, така, я розумію, лампа таку на шию, чи як це вона, щоб коли погано видно, щоб присвічувати. Ви уявляєте, які в мене вже гаджети круті. І ще що тут було? Моталочка ось така. Я, звичайно, нею не вмію ще користуватись, але я ж навчуся. Ось я попробувала її скласти, але тут прикрутити не можу, бо цей стіл грубий такий. Треба до чогось іншого шукати. І листівочка з приємними словами. Ви подивіться, яка краса. Валюшка, я дуже щиро вдячна. У мене навіть слів немає, щоб виразити свою вдячність. За що це я в Бога заслужила таких людей, які мені дарують такі шикарнючі подарунки.
Дуже, дуже все. Ой, <laughs> дякую. Я навіть не віриться, що от просто чужа людина ось так може щедро тебе обдаровувати. Уявляєте? Ну, що сказати? Ну, щаслива я, що в мене є такі друзі, що в мене є такі люди, які хочуть мене потішити. Щиро, щиро дякую. Дуже багато друзів привітали мене у Фейсбуці, Інстаграмі і в Ютубі. Дякую всім і навзаєм бажаю здоров'я, благополуччя в родинах і довгоочікуваного миру. Дякую всім, хто подивився відео, за вподобайки, за коментарі. Заходьте, я буду чекати на вас. Всім всього найкращого, до нових відео.